Дощик іде. В травні місяці. <laughs>
Перекрашений в скарб абсолютний нуль, перемішане брудне і чисте, лове, леве, люте, святе. Сніг на голову, речі і люди, збиті компаси, зламані маяки. Ми несемося далі в нікуди, піна в руках, пусте в словах. Це маскарад, мелений салат, це маскарад, пафосу парад, це маскарад, мелений салат, це маскарад, пафосу парад, це маскарад, мелений салат, це маскарад, пафосу парад, це маскарад, мелений салат, це маскарад, пафосу парад. Мелений салат, пафосу парад, мелений салат. Я шукаю, де чесно не марно, промурашило, значить, не прогадав. Все таємне колись стане явним, хто б не казав, що б не казав. Приведи мене до води, прояви себе, розбуди на краю землі, в глибинах буття, світлом сяєш ти, а в тобі я. Це маскарад, мелений салат, це маскарад, пафосу парад, це маскарад, мелений салат, це маскарад, пафосу парад, це маскарад, мелений салат, це маскарад, пафосу парад, це маскарад, мелений салат, це маскарад, пафосу парад.
Виїхав, блядь. Бачиш, що я їду, блядь, виїхавши і так медленно, блядь, як цей валянок просто.
Я уступить движение по, по, по моєму цьому, він із второстепенной на главну їде і ще й це, і ще й, блядь, так, типа медленно, блядь, ну капут якийсь, блядь. Я не знаю, чи бачив він мене, чи ні, ну факт є факт. Що цей, що должен був или мене пропустити, или быстріше газу дати, блін. Потому що, ну, я їду і, як сказати, я ж їду по главній, да, типа в такому от плані. О, Lexus новий. <laughs> І Доджик. Так що таке. Ладно, чуваки і девушки, сейчас я вернусь, поставлю машину і назад ще запишем. Європейці. Зустрінемося.